Всім привіт!
Як спалось, Катрусик?
Добре.
Їдемо вже в Німеччину відвозити донечку. А зараз вже у Польщі. Виїхали ми десь у шостій ранку. Ну і нам пощастило цього разу. Ми дуже мало стояли на кордоні. Взагалі десь за годинку, мабуть, ми все пройшли. Тож все добре. І погода зараз класна, а їхати взагалі супер. Всім привіт! Тиждень пробула у Німеччині, зараз ми повернулись е- і вже виспались, <laughs> бо дорога така була досить складна. Зараз заїхали на нову пошту. Подруги моєї сестри, вони з України, ну так, займаються волонтерством. І завжди, коли ми повертаємось з Німеччини, загружають на повну машину, ми вже тут відправляємо по всій Україні. А, ну, все відправити — це ще такий квест, тому що ми приїхали на перше відділення вантажне, а вони працюють на генераторах, немає світла, і генератор вони вимкнули. А, ну, бо він не може там без перерви працювати. Десь на півтори години вони вимкнули генератори, тому ми поїхали на інше відділення. Зараз будемо намагатись все відправити тут. Цього разу у нас не просто машина забита, а ще є багажник. Ми туди ще наклали. Коротше, зараз все спакуємо і відправимо. А так я боялася, щоб на кордоні не сказали все це виносити або відкрити, бо коли так відкриваєш, воно так все випадало. Коротше, доїхали нормально. Зараз все винесемо і відправимо. Частина була вже в ящиках запакована, все решта ми розпаковували і просто по машині клали, щоб більше влізло. Зараз заново будемо пакувати. Зараз ще переношу все з машини. Ось у нас скільки всього, зараз ще допаковуємо корма. І почалась тривога. Все, вже все спакували, зараз чекаємо відбій. Будемо відправляти. Все, зараз все відправляємо вже. Все поїде на Харків.
А у нас неділя, сьогодні така гарна погода, сонечко. Після Німеччини взагалі сонце супер, тому що я пробула тиждень і постійно був дощ. Ну так він то йде, то немає, але по, так похмуро, така погода не дуже. А у нас тут трошки прохолодно зараз і сонечко, хочеться снігу. Зараз я йду на склад а, по справах і хочу погодувати нашого песика, нашого охоронця. Я так його колись показувала у сторіс в інстаграмі. Він тут живе біля нашого складу, постійно там знаходиться, охороняє. І я його періодично підгодовую. Зараз лишила корм, хочу його пригостити. Ні, не таке. Зараз подивимось, коли йому подобається. Ну, напевно, він не голодний зараз. І я періодично йому купую тут колбаску. Ну, а тут е, <laughs> взяла з собою залишки м'яса. О, і от коли йому подобається, він так починає гавкати на свій хвіст. А я хотіла йому дати спочатку корм, ну, тому що м'ясо він з'їсть по-любому. Ну, коротше, він почув м'ясо і корм їсти не захотів. Пробіг до мене і почав лізти у кульок, де м'ясо. Все, ну нічого, тут собачки місцеві бігають, поїдять корм.
Прийшла вже додому, зараз маю зробити замовлення на кульки з гелієм. У такий складний час ми маємо працювати заради наших діточок, робити їм свята. Я нагадую, що ми працюємо та приймаємо замовлення на різний декор, на виготовлення залізних каркасів для фотозони різних форм, а також велюр, магніти, плівка, кристали, написи для фотозони. Написи ми виготовляємо із полістиролу, із пінопласту або з фанери, пофарбовані або не пофарбовані. І весь декор, який можна у нас замовити, ви можете побачити на нашій інстаграм-сторінці Alla Veselka. А, до речі, сьогодні ми оформлювали фотозону на день народження. І як ми її оформлювали, ви можете подивитись у сторіс. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Посилання на всі соціальні мережі ви можете знайти під цим відео, тож заходьте, підписуйтесь і до зустрічі на каналі.